Підприємство «Умань-Агро» – палкий прихильник біологічних технологій. Усі його поля, а це 8 тисяч гектарів землі, обробляються із застосуванням біопрепаратів торгової марки «Жива земля», виробником яких є БТУ-центр. Обсяги використання хімічних засобів захисту і мінеральних добрив за 3 роки співпраці з БТУ-центром в «Умань-Агро» зменшили в рази.
Перед тим, як щось маємо сіяти чи обробляти, ми обов'язково беремо аналізи ґрунту. Дякуючи всьому керівництву і БТУ-центру, вони нам зробили так, що ми маємо ці аналізи, вони їх розробляють, у них хороша співпраця і у нас сьогодні з Інститутом землеробства, ґрунтознавства.
Микола Євтихійович із захопленням розповідає про потужну дію біодеструктора стерні.
У нас, наприклад, по Ропотусі було десь більше 1200 гектарів, де ми посіяли, воно практично стояло і не росло. Ми покликали всіх вчених БТУ, мікробіологів, Валентина Анатольовна приїхала, ми подивилися, зробили аналіз ґрунту і нам дають заключення, представте собі. Ґрунт має хімічні речовини невідомого походження. І коли ми на тих ґрунтах почали серйозно вносити, будемо казати, деструктор, коли ми зняли всі патогени, всі хвороби, які є в ґрунті, у прошлому році там вже була кукурудза, вона вже дала 7 тонн.
Одне поле даже дало 120 центнерів, що навіть ніхто, ну, не ожидав. При тому всьому, що в 2014-му, в 2013 році там кукуруза на середній рівень урожайності десь був, і при більш кращих погодних умовах десь 60 центнерів.
Навіть механізатор, який оре, дискує, культивує, він сьогодні чітко каже, що от там, дивіться, 5 метрів пропустили пропуску, не внесли деструктор. Я кажу, чого? А трактор прийшов, зразу там нагрузка. Но саме важливо сьогодні відбувалися природні, будемо казати, явища. Хто сьогодні бачив, скільки черв'яків, як у нас є на полі? Оце основний, будемо казати, показник нашої технології і так далі. Вже сьогодні ніхто в нас не може убіждати, що це не так, що це щось там зібралися, якогось там лиють, щось роблять, живі організми і так далі. Тут вже все. Ми вже пройшли етап трьохрічний всяких випробувань.
Пшениці в господарстві всі прекрасні. Результат дії біопрепаратів БТУ-центра, пояснює головний агроном.
Все зелена пшениця, вона ще вегетує, наливається і дасть Бог, якщо не буде дуже пекти, не загорить, буде мати хороший урожай. Цю пшеницю ми протравлювали біокомплексом зернові, хімічний протравник, ліпосан, ну і мікродобрива.
Робили по вегетації три рази фунгіцидний обробіток з біокомплексами і три рази інсектицидний обробіток з біокомплексами. Все робили з біопрепаратами.
Головний агроном компанії-виробника біопрепаратів торгової марки «Жива земля» Олександр Ростоцький розповідає про так званий реанімаційний комплекс БТУ-Центра. У цьому році, каже, він став справжнім рятівником багатьох посівів.
У зв'язку з цими кліматичними умовами і промиття ґрунтових гербіцидів, і досить високі норми внесення страхових гербіцидів по сільськогосподарських культурах в багатьох варіантах пригнічують ту чи іншу культуру. Тому для реанімації цих посівів ми рекомендуємо застосовувати бакову суміш з органік-балансом, азотофітом і прилипачем липосам. Практично після внесення 3-4 дні і рослини відновлюють свою вегетацію і набувають гарний стан.
Біотехнології БТУ-Центра буквально врятували наш соняшник, каже головний агроном «Умань-Агро» Михайло Нечипорук. Адже через проливні дощі боротьба з бур'янами була не такою, як зазвичай.
Є такі блюдця, я так би називаємо, на полі, де вода більше ну, зупинялася, де вона більше промивалася. І гербіцид тут, понятно, що глибше промився, глибше навіть, чим на 5 сантиметрів. От, і рослини пострадали. Така невирівняність. Але ну, все ж таки до чого я веду, що ми його не передіскували, не пересівали, а вдалося спасти.
Загалом станом соняшнику спеціалісти господарства задоволені.
Препарат, сам біокомплекс дав йому якби заряд. Він вивів його з того стресу, який, до чого призвели гербіциди. Гербіцид промився, почав його підпалювати, листя крутилося, чорніло, але ми його вивели біопрепаратами із стресу. Понятно, що хвороби йдуть, тому що волога, температура висока, сприятливі умови для розвитку хвороб. Ну, ми соняшник повторно ж обробляємо інсектицидом і мікохелпом. Препарат компанії БТУ-Центр, який знімає грибкові хвороби. Ми результат бачимо. Даємо його в нормі 1,5 літри плюс 100 грам азотофіту. Цей соняшник був оброблений днів 5 назад мікохелпом із азотофітом. Ну, рослини в задовільному стані. Біокомплекс для технічних У нормі 1,5 літри ми зробили тут. Ну і з додаванням мікродобрив. Наявний приклад ви бачите, сьогодні 24 червня, який соняшник, він вже через недільку буде цвісти.
В Умань-Агро вже не сумніваються у високій результативності всіх препаратів БТУ-Центра. Навіть новинки застосовують сміливо. Groundfix – один із нових препаратів у лінійці торгової марки «Жива земля». Вносити його чи ні, керівники господарства довго не вагались, адже була в ньому велика необхідність.
Коли ми зробили аналіз ґрунтів, у нас фосфору і калія в недоступній формі було дуже багато. І коли ми почали вносити від 5 до 10 літрів на гектар граундфікса, ми побачили після аналізу ґрунту, що в нас фосфору і калій є в доступній формі і так далі. А якщо купити саме добриво, фосфорно-калійну суміш, це сьогодні від 12 до 14 тисяч. Ми на кожному гектарі десь зекономили порядка 800-900 гривень.
Перед тим, як визначитись із нормами внесення біопрепаратів, додає Микола Євтихійович, обов'язково проводяться аналізи ґрунтів, вираховуються норми, оптимальні для кожного окремо взятого поля. І всі поля в Умань-Агро мальовничі. Культури обіцяють високий результат. І не лише по врожайності, а й по економіці. Адже завдяки біотехнологіям БТУ-Центра агропідприємство заощаджує на дороговартісних хімічних засобах захисту та мінеральних добривах. І що також надзвичайно важливо, збагачує ґрунти, а це майбутні врожаї, успіх наступних років.
Більшої на душі такої високої емоції не буває. Одні, знаєте, для того, щоб покращити своє якесь там відчуття, літають на літаках, другі на мотоциклах, ті на цього. А ми з хлопцями ходимо по пшениці і получаємо від цього велике задоволення.
На старті жниву фахівці Умань-Агро та БТУ-Центра вже вираховують норми внесення біодеструктора стерні в комплексі з іншими препаратами для ефективного розкладання рослинних решток. У цьому році їх багато як ніколи, адже на опади природа не поскупилась, а біодеструктор стерні від БТУ-Центра за короткий час пожнивні рештки перетворює на добриво.